Привіт! В цьому відео я вам покажу, як додати мову на клавіатуру телефону. Ну а ви на каналі Fishki Android. Приємного перегляду! Ну і як завжди, перед тим як почати щось робити, треба зайти в налаштування. Після того, як ми зайшли в налаштування, ми гортаємо донизу і шукаємо пункт "Загальне керування". Натискаємо на нього, нас перекидує на оцю от вкладку. І ми шукаємо тут пункт "Налаштування і клавіатура Samsung". Натискаємо. І тут у нас є багато пунктів. Нам потрібен пункт "Мови та типи". Натискаємо на нього і тут стоп. Також хочу звернути вашу увагу на те, що також можна змінити спосіб перемикання між мовами. Для цього потрібно натиснути на кнопку "Спосіб перемикання мови", і тут є три варіанти: перемкнутися за допомогою кнопки, перемикання мови свайпом по пробілу, або якщо ви ще не вирішили, що вам більше підходить, можете вибрати третій варіант. Ну а тепер, як все ж таки змінити мову? Для цього нам потрібно натиснути на кнопку керування мовами введення і вибираємо будь-яку мову. Наприклад, я хочу вибрати італійська. Все, я її вибрав. І тепер, як ви бачите, у нас додалась італійська мова. Ось я свайпаю по пробілу: українська, англійська і італійська. Ось так це, в принципі, просто. І всім дякую за перегляд, всім бувай!